Чи повинна Україна погоджуватись на територіальні поступки задля гарантій безпеки?
Давайте я зустрічне питання скажу. А що таке, от що, що означає Україна погодилася? Ну, я сам для себе, для себе задаю, для себе задаю питання. От навіть якщо там наші найвищі керівники, переговорні групи про щось домовляються, а вони у вигляді чого оця майбутня домовленість має бути там, ну, легітимізуватися? Ну, для цього що треба буде приймати? Зміни до Конституції, може, України, чи спеціальні закони, чи інше не ратифікувати, розумієте? Тобто тут же мають з'явитися якісь документи, які неминуче, як я розумію, зайдуть в Верховну Раду згідно з Конституцією, зайдуть на якесь там погодження, прийняття, затвердження, ратифікацію. Тому ті, хто ведуть переговори, вони в надскладних умовах, вони можуть якісь контури там обговорювати, але казати, що Україна домовилася, ну це ж треба дійсно тоді, щоб Україна, країна, щоб це було сприйнято, ну, якоюсь критичною масою українців. І от тут саме і буде головне проблемне питання, ви розумієте? Бо ще там два-три роки тому, погодьтеся, українці, ну там два роки тому, рік тому, українці були значною частиною настрої, що війна до перемоги і нічого іншого нас не задовольняє. Хтось малював собі парад перемоги на Червоній площі в Москві, ну хтось малював собі вихід на кордони дев'яносто першого року, хтось розумів, що дай Боже, щоб вийти там, там на кордони, там, умовно, до, до там, двадцять другого року, розумієте? А зараз, от який же буде, от яка ціна цього компромісу з ворогом, бо це ж компроміс має бути, за посередницької місії і європейських країн, і адміністрації Трампа, в першу чергу США, і як цей компроміс потім навколо нього знайти внутрішній компроміс в українському суспільстві. Це буде надважке завдання, це дуже непросте завдання.